Слава Ісусу Христу! Слава. Так, як я вже казав, що сьогодні ми маємо останню суботу місяця, ми молимося за наших хлопців, загинувших. Але сьогодні ми маємо той день, коли ми будемо пам'ятати Його вже у віках, бо це вже історія. День, коли почалася війна, 10 років тому назад почалася війна. Знаєте, і два роки тому назад почалася така якась особлива фаза тієї війни, де і хлопців більше полягло, і шкоди більше зроблено. Знаєте, коли ізраїльський народ йшов по пустині, вони вийшли з Єгипту, знаєте, з дому неволі, Мойсей їх вивів і веде до спасіння. Землю обітування. І в пустині вони йдуть. Ну, на пустині то і пустиня. Скінчилася їда, скінчилася вода. Ще хтось там ділився там, а потім вже перестали ділитися, бо вже і собі не стане і починають на Мойсея нарікати. І що ти нас вивів? І що з цього є? Ми були там, в Єгипті. Так, ми були в рабстві. Але приходив час нам давали їсти. А трохи били. Але нічого, ті, хто добре працював, то не дуже били. Трошки, але не дуже. А ті, що ліниві, тих били. І так вони починають оправдувати рабство, будучи в пустині, ідучи в обітовану землю. І що думаєте, скільки вони там йшли? Кажуть, що поїздом не сідати і не приїхали, так? Ну, я вам так скажу, навіть якщо б вони йшли просто, то вони б набагато скорше прийшли. А вони йшли 40 років. 40 років. Чому так? Бо тому що 40 років це є два покоління. Це є два покоління. Діти народилися, у дітей діти народилися, і батьки вже чемно чекали смерти, а вже діти і діти і дітей їхніх вже прийшли в обітовану землю. Щоб відчуття раба вмерло в них. Щоб відчуття раба вмерло в них. Мойсей виводить їх. Через пустиню. Там, якщо взяти оті подорожі, як він їх водив, так би це заблудив. То туди, то сюди, то туди, то сюди. Вони ходили тако по кругу, там табір зробили, потім перейшли туди. Ну, так якби, знаєте, крутилися на одному місці. Бо так треба було. І коли вони були в пустині, знаєте, народ почав нарікати, ну нема що їсти? Ну, пустиня, ні? А в пустині ну, треба, наприклад, навіть вогонь розпалити, щоб щось приготувати їсти. Дерево, де взьмете? Я у свій час служив в Монголії в радянській армії. І ясне діло, що монгольська пустиня, там сейшанда, вона не така, як там Сахара чи ще щось. Але по Сахарі Мойсей не водив таке пустиня, як Сахара. Там була пустиня якраз така подібна, як мандалгобі в Монголії. Десь не десь такий такий от. І Я можу собі представити, що таке пустиня. І в нас був такий випадок, що нам навчання продовжили на 10 днів. Вроді небагато, не 10 днів, що таке, 10 днів. А я служив у військах зв'язку, і ми штабу армії давали зв'язку. Це були тропосферні станції, одна від одної 150 кілометрів. Дві на ретрансляції, одна від одної 150 кілометрів. Ми стояли на ретрансляторі. У нас було два екіпажі, 12 чоловік. Одна машина, екіпаж, шість чоловік. І нам на 10 днів продовжують навчання. А це, знаєте, в пустині все, що ми взяли з собою. Ми це взяли. Хліба, їсти, все і води. І тут, ну вже завтра, післязавтра маємо їхати, що роблять хлопці? Все доїдають, всю воду допивають. а нам кажуть, ні, на 10 днів продовжили. І все. А це нема куди в магазин поїхати купити хліба. Наймають знаємо, котрий бік їхати. Ну, Мандалгобі. Туди на, на, Китай. Ну, куди їхати там? І це був такий, знаєте, я собі той час можу так порівняти, примірно. Але це 10 днів, а це 40 років. І Господь Бог посилає, то куропатки до них прибігали, то манна з неба падала. Та як нас шукали теж там в пустині, той вертольот прилетів, привезли нам продуктів там на, на пару днів, ще поки нас там знайдеш, ну це був 86-й рік. Ну, ясне діло, що не було таких систем там, маяків, як, як сьогодні. Та? Що той вертольот заблудився і лед би нас знайшли. Дали нам ми були врятовані. Ура, Все, була їда. Я собі думаю, манна з неба Мойсей посилав своєму народу і ми чекали на той вертольот, ніж, як на манну з неба. Так. І що я хочу сказати? Що от іменно. Ціна отої от свободи, яку народ ізраїльський отримав, щоб вивезти її з Єгипту з дому неволі, не просто бачите людину вивезти, забрати від фараона, і, вроді би, і все, нам да, вони свобідні. Ні. Ні. Має народитися нова нація. Яка не має бути рабом. І ми сьогодні. Проживаємо оцей етап. Етап, коли ми вже точно не хочемо бути рабами, бо ми вже знаємо, що таке свобода. Якщо порівняти із радянськими часами мої ровесники, або навіть трохи молодші, трохи старші, то ми знаємо, що таке був Радянський Союз. Людина не мала. Ні прав, ні нічого. То, що там вони розказували, то це ми всі знали, що це було брехня. І всі знали, і всі головами махали, розказували, що ми строїмо соціалізм, а в результаті самі собі будували тюрму. І в 90-му році. Здох отой монстр Радянський Союз, просто він далі вже не міг існувати. І утворилися держави. Одна із них Україна. І коли нам, знаєте, часто ми любимо спорити, розказувати історію, а ми там раніше були так, а там були так наші кордони, ми повинні виходити із того, що є. Ми Держава, яка утворилася в 1991 році. У нас є кордони міжнародом між, е, признані е, в цілому світі, погоджені з сусідами. Правда, сусід трохи та порушив, не трохи а добре ті кордони. Але ми маємо сьогодну, сьогодні, сьогоднішню Україну. І ми бачимо, що. Не хочуть нас відпускати, бо дійсності без нашої країни імперія під назвою Російська Федерація існувати не може. Як би це не звучало пафосно, чи може скромно, чи як, без України Російська імперія існувати не може, з ряду певних причин. І тому йде боротьба і мають перемогти тільки один. Або Україна, або Росія. І ніяких домовленостей бути не може, бо тому що Україна не піде на ті умови, що. Пропонує Російська Федерація, а Російська Федерація ніколи не піде на те, що пропонує Україна. Просто і скажу вам таку річ, що для Російської Федерації не просто цункцванг, вона приречена. Чому? Навіть якщо би допустив собі, що вони захопили всю, всю, всю Україну, як ви думаєте, міжнародні відносини між Російською Федерацією і цивілізованим світом відновляться? Ні. А якщо, би, ну, а якщо ми переможемо, виженемо їх на кордони наш 91-го року, чи зразу Росія повернеться. Знову у співпрацю із світовою спільнотою, економічні відносини і так далі. Кажу вам ні. Чому ні? Бо тому, що для того, щоб повернутися в цивілізований світ, навіть коли Росія підпише капітуляцію, воно так і буде, їм треба ще покаятися, як німці покаялися за, за нацизм. За Гітлера вони покаялися і виплачували репарації, і ще мені здається, що ще до сьогодні виплачують. І ось тільки тоді, коли вони покаються, почнуть відшкодовувати ці збитки, що вони зробили. Аж тоді цивілізований світ. При зміні їхньої системи почне мати якісь з ними справи. Тому всім тим, що надіються, що Росія прийде, порядок наведе, це тимчасово існуюча, недорозпавша імперія, яка приречена на 100% загибель. Стоїть питання тільки кількості жертв, які вони покладуть із своєї сторони, а ми, захищаючи свою батьківщину, поставимо з своєї сторони. Кінець вже написаний. що би вони не робили, поки вони не розваляться, не покаються, не відшкодують все, цивілізований світ з ними нічого мати не буде. Я це чому кажу? Бо мене дуже дратують зрадники наші. Мене дуже дратують ці наші ждуни. Я знаю, про що я кажу. У нас є дуже багато проєктів різних, які ми допомагаємо людям. Тих, які на окупованих територіях, ті, які на неокупованих, допомагаємо людям тим, що переселилися. І коли послухаєш, ну, песне, не всі ясне. діло, Але є от таке, ось, на, наскільки інфіковане тим русським міром, що та хватить, вже нічого нам не треба, давайте вже заканчувати свою війну. Таке враження, що Україна почала війну. І я собі думаю, ви знаєте, якщо Бог допускає такі речі, напевно, ми заслужили. І зрозуміло, що не могла Російська Федерація напасти і зі сторони Польщі на нас, так? щоб якраз покарати у ті, е, найбільше. Тих українців, які зберегли українську мову, українську традицію так далі. А вони почали звідси, зі Сходу. Тут, де найбільше українців було русифікованих, тут на Сході. Іменно тут, які вони казали «русскоязичні» і так далі. І вони найбільше пострадали, тому що Господь карає. За тих, які не є вірні своєму народу. А якщо людина ну дуже хоче жити у Франції, хочу говорити французькою мовою, зібрався і поїхав. Дуже люблю німецьку культуру, зібрався і поїхав. Дуже нравиться мені рускій язик і рускій мір. Зібрався і поїхав. Я навіть куплю білет, якщо хтось хоче. Їдьте, ніхто вас не тримає. Ну не треба тягнути сюди, усю сміттярку цілого світу, тягнути нам в нашу любу Україну. Так же само українці. знаєте, Ми маємо будувати, нічого ми ще не збудували. Наша держава це і велика стройка. Тут навіть нема ще по людськи знаєте, хата будується. Тут штукатурка, тут вапно, тут то, тут ще щось стоїть. І, вроді би, хата є велика, так? але спати немає, жити немає. Бо тому що йде ремонт, будова. А в нас, крім ремонту і будови, ще йде війна. І тому ясне діло, що є труднощі, є все. Іде будівництво нашої держави. І ми повинні розуміти, що ми будуємо державу, у якій, якої би ти не був національності. Ти маєш себе відчувати захищеним в нас, в Україні. Яким би ти не був статусі, ти маєш відчувати себе захищеним і рівним перед законом. Нам це все, все попереду, але так воно і буде. Якщо народ знає, що він хоче, воно так і буде. Спитайтеся, росіянина, вони воюють. Вони знають проти кого? Проти бандерів. Та... Але за що вони воюють? Вони ж не знають. Що буде для них перемогою? Вони не знають. Бо вони не знають мети. Вони воюють, щоб воювати. Знаєте, так, три мушкетери, партос. Я б'юсь, щоб битись, і все. Так що, друзі мої, у нас все все попереду. Але хочу сказати, що найбільша заслуга. У цьому будівництві це є ваша, що ви сидите сьогодні тут. Тому що жертва поставлена дуже велика. І я кожен раз стараюся вам якби, нагадати, що яка жертва, така ласка, яка жертва така і благодать. А вищої вже жертви нема, яка є покладена сьогодні. Тому... Ми маємо бути гідні того великого покликання, бути вписані в історію в особливий спосіб. От такий сьогодні екскурс я хотів зробити з вами 24 лютого 2024 року. Це у нас буде добре, бо слава Богу, уже добре. А решта все в процесі. І нам разом святкувати перемогу, нам з гідністю, достойністю віддавати честь і славу нашим славним воїнам. Низький поклін і велика шана тим, що віддали своє життя за Україну, ці хлопці вписані золотими буквами в нашій історії. І вам, дорогі матері, Низький уклін вам, низький уклін усім вам і всім, хто тут є, у цьому храмі, і всім, хто мене слухає. Як казав великий Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог допомагає.